Директорка Департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Алла Перепелиця повідомила, що у нашій громаді вже зареєстровано понад тисячу сімсот переселенців. Ми знову завітали до міського центру гуманітарної допомоги, який отримав чергову благодійну допомогу від американської благодійної організації «Центральна кухня світу», яка надала триста п'ятдесят продуктових наборів. За останній період таку допомогу від Центральної кухні світу наша громада отримує щотижня.
Користуючись нагодою, хочу подякувати цій організації, яка вже не один раз допомагає нашим тимчасово переміщеним особам, за їх благодійність, за їх виваженість, за їх порядність, за їх доброту і за їх милосердя. Тому що це дійсно велике таке підспір'я, це велика допомога для тих людей, які опинились в скрутному чи важкому становищі, які сьогодні перебувають у нашому місті. Хочу сказати, що сьогодні такими людьми опікується наша міська влада, опікується особливо наш тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Албанський Олег Богданович завжди питає, завжди цікавиться тим, як роздаються пакети, які проблемні питання мають ці особи. Ми тримаємо зв'язок із центром зайнятості, взагалі стараємося надати всебічну допомогу організації та медичну, якщо це потрібно, медичної допомоги і інші питання, які виникають у тимчасово переміщених осіб.
До речі, як повідомила Марія Василівна, представниками Подільського управління Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області проводилось обстеження центру. Порушень не виявлено щодо наявності швидкопсувних продуктів, дотримання температурних умов зберігання, порушення термінів реалізації продуктів, санітарного стану приміщень. Одразу при вході у центр проводиться реєстрація переселенців. Реєстрація є необхідною, аби відслідкувати кількість людей, які потребують одяг, харчі та інші базові речі. Скажіть, звідки ви?
Ми з Харкова.
Так. А давно ви у нас у місті?
Е, вже шостий місяць.
Усією родиною приїхали?
Так.
Всією родиною. Скільки чоловік?
Троє.
Троє. Це ваша сім'я, так?
Да.
Ви чоловік і дитина, так?
Да.
Ви отримали сьогодні продуктовий набор, так? Ви бачили, що там є? А ну, давайте подивимось.
Ні, ще давайте
Угу.
макарони для дитини, сушки, консерви, м'ясні, фасолька, рибні.
Угу. Там крупа, бачу.
Пластівці є, крупа, горошок, рис є, масло, пшено, борошно і цукор, а також молоко, да, діткам.
Так. Молоко. Угу.
Є крупа теж булгур.
Ага. Декілька видів круп, так?
Да, декілька видів круп, чай, сахар.
Чай. Угу. Так.
В общем,
Ну, як вам така допомога? Чи вистачить вам такої допомоги на тиждень, наприклад?
е, ду- на тиждень вистачить.
Вистачить, так?
Так.
Цього разу харчову допомогу отримали тимчасово переміщені особи, які приїхали з тих регіонів, де ведуться активні бойові дії. Ви давно у нашому місті?
Е, так, з двадцять шостого е, марта, март, как бы березень.
Березня. Березня, так? Ви вперше отримуєте таку допомогу харчову?
Ні, е, ми отримуємо каж- кожні десять днів.
Не перше. Ага. Ви приїхали з всією родиною, сім'єю?
Да, е, я приїхала з чоловіком і з донькою.
Ви отримуєте харчі. А е, отримували, наприклад, е, одяг? Вам потрібен одяг?
Е, да, е, ми отримували на Бачковича чотири.
Угу.
Там є одяг, ми отримували.
Угу. Угу.
Ну, хотелось бы, конечно, еще какого-нибудь там ги- для гигиены чего-нибудь там получать.
Угу. Угу.
Вот это хотелось бы, конечно.
Угу.
Потому что, ну, каши, мука, это все хватает.
Угу.
А вот там мыло, порошок такое вот.
Родини переселенців чекають на свою чергу всередині центру. Хтось мовчазний, хтось розповідає, як обстрілювали будинок та місто.
У нас було дві квартири і був дім.
Угу.
Нічого не осталось.
Нічого не залишилося, ви приїхали сюди. Ось Віталій з Донецька, який приїхав до нас один, про сім'ю не хотів говорити, тому що з нею щось сталося. Надія Федорівна – інвалід, також одна. Наша громада допомагає усім після пережитого кошмару бути спокійними за свій сніданок, обід та вечерю. Отримуєте допомогу?
Е, Кошти, як я інвалід, то по три тисячі регулярно, дякую.
Так. Угу. Угу.
І два-три рази на місяць допомога, дуже гарні, харчові, дуже гарна.
Харчова, так?
Дякую всім, навіть низький уклін місту Подільську, меру і всім дівчаткам, які нас обслуговують.
Угу.
Я задоволена і вдячна.
Центр працює з восьмої години ранку до сімнадцятої п'ятнадцять. Зрештою, видача гуманітарної допомоги стала безперервною з самого ранку і до закриття. Протягом дня люди можуть звернутися по гуманітарну допомогу. Ми не кидаємо своїх, і це доводили неодноразово. Адже ми віримо у нашу перемогу.